Болячки, оті падлюки, які літають, це одне. А суха земля, люди, це сама перша проблема. І щоб можна було сіятися в суху землю, люди, ось о препарат Дефенс. Ви його всі знаєте, всім у тому році користувалися, він усім сподобався. Що він вам дасть, люди? Він ваше зерно запечатує в пленочку, і воно лежить місяць в ґрунті і жде гарного проливного дощу. Пленочка розтворяється, а в ньому тут ви фосфор, калій, бубух, всходи. Насіння пішло потужно рости, і маємо гарні всходи. Пшеничка росте, кущиться і гарно заходить в зиму. І як то кажучи, люди, ви це знаєте, якщо спочатку піде все як по полочкам, то далі у вас все буде гарно. Пшеничка не буде боліть, буде гарний старт, буде гарно кущитися, рости, не вимерзне. І все у вас буде добре, і будемо мати гарний врожай. Кому потрібні дані протруйники, телефонуйте. Бодя Агро на зв'язку, посовітує, розкаже і покаже, як то кажучи. Я чекаю ваших дзвінків. Всіх вас люблю, вам добра, мирного неба над головою. До побачення, ми поїхали травить пшеницю.